Незаконний перетин кордону, навчання зварників, реконструкція електромережі. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Від шести до дванадцяти тисяч доларів – це ціна квитка для чоловіків призовного віку, які планували незаконно перетнути кордон з сусідньою Молдовою. Трьох жителів Могилів-Подільського та їхнього іноземного так званого партнера, які організували канал переправлення чоловіків за кордон, викрили на Вінниччині. Чоловіки були частково знайомі між собою, але діяли окремо за однією налагодженою схемою. Вночі вони за допомогою човна переправляли військовозобов'язаних чоловіків поза пунктами пропуску через річку Дністер. Під час обшуків у них вилучили гроші, банківські картки, мобільні телефони, сім-картки та інші речові докази. Двом учасникам повідомили про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» Кримінального кодексу України. Громадянин Молдови оголошений у міжнародний розшук. Відносно одного фігуранта питання про вручення підозри вирішується. Про це повідомляють у поліції Вінниччини. За минулу добу пожежники ліквідували загоряння сухої трави, чагарників та очерету площею дев'ять гектарів. Здебільшого причиною пожеж є саме люди, їх необережне поводження з вогнем чи навмисні підпали. Загоряння сталися у Вінницькому, Тульчинському, Жмеринському та Хмільницькому районах області. Рятувальники Вінниччини вкотре закликають не палити суху траву, очерет, чагарники та сміття, бо саме такі займання призводять до руйнування екосистеми та масштабних пожеж на відкритих територіях.
Протягом минулої доби на території Вінницької області сталося дев'ять пожеж на відкритих територіях на площі понад дев'ять гектарів. Рятувальники Вінниччини вкотре нагадують громадянам, аби вони не провокували пожеж на відкритих територіях, адже з посиленням вітру вогонь дуже швидко поширюється, переходить на лісові насадження, лінії електропередач та навіть житлові масиви.
Україна зараз перебуває в часи економії електроенергії. Через постійні атаки ворога по об'єктах енергетичної інфраструктури люди з Харківської, Донецької та Запорізької областей часто залишаються без світла. Саме тому деякі громади заміняють старі електричні підстанції на нові, енергоощадні. Так у Гніванській громаді власним прикладом показують, як треба економити. Тут теж замість старих підстанцій встановлюють нові, більш економні. Все для того, аби зберегти електрику для регіонів, які через обстріли потребують її значно більше.
Натягують нові електричні дроти, підрізають гілки, встановлюють нові опори. Працівники обленерго у Гнівані проводять реконструкцію старої електромережі. На підстанціях встановили автоматичні рубильники для безпечнішої роботи на стовпах. Працівники розповідають, що стара конструкція була в поганому стані. Через це були часті перебої і відключення світла.
Попередньо вже виставлені стовпи електроопори. І зараз виконують підрізку дерев, тобто чистку, і монтаж проводу.
Дмитро Подолужний вже двадцять років мешкає в Гнівані. Каже, що постійно були перебої зі світлом. Тому, аби вберегти свої електроприлади, встановив безперебійник. Електромережу до його будинку тільки почали проводити.
Ми ж їх не чувствуємо. Чувствуються всі наші прилади. Холодильники, пральні машини і все остальне. Постоянно є перебої, є, не можна підключити нормальне електрообладнання, не можна поставити трансформатор вибору фаз, бо він в перекосі більше п'ятдесяти вольт вибиває.
Нові підстанції видаватимуть більше потужності, зручніші в обслуговуванні та заощаджують електроенергію. Саме це дуже важливо зараз, коли ворог постійно атакує критичну інфраструктуру і знеструмлює сотні міст.
В даному випадку ми бачимо встановлення нової щоглової трансформаторної підстанції. Підстанція нового типу дає можливість швидко та ефективно виконувати ремонтні роботи по відновленню електропостачання під час якихось несприятливих погодних умов або навіть при звичайному технічному обслуговуванні.
Також на кожній підстанції встановили АСКОЄ – системи контролю за електроенергією. Вони автоматично передають показники та повідомляють про поломки.
Зі слів мешканців, більш стабільніша стала напруга. Зручніше, тому що починалося все в людей зі купівлі стабілізатора, тому що постійні скачки від ста дев'яноста, ста вісімдесяти вольт до двохсот сорока. Ну, проблеми взагалі в частному секторі, приватному, новому. Взагалі там були проблеми, там газопостачання немає, електропостачання будинків, дуже мала потужність давала.
Наразі реконструкцію провели на тридцяти вулицях міста Гнівань. В планах оновлення забезпечити близько чотирнадцяти тисяч населення безперебійним електропостачанням. Важливо й те, що нове електрообладнання зменшить споживання напруги з головних електростанцій та збереже світло для громад, які під час війни потребують його найбільше. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Навчаються новим технологіям у зварюванні металу та роботі з надсучасним обладнанням. двадцять п'ять майстрів виробничого навчання із закладів професійної освіти з усієї України вивчають сучасні практики виробництва.
якими згодом ділитимуться зі своїми студентами. Опанування професії зварника – досить тривалий процес. А ще ця спеціальність нині дефіцит на ринку праці у нашій державі. Україно-шведський освітній проєкт, який започаткували на базі Вінницького художнього професійного училища, направлений на підготовку професійних зварників, які будуть працювати на економіку та розбудову країни. І саме випускники профосвітніх закладів мають відновлювати зруйновані окупантами мости, будинки та підприємства.
Нікіта Нікітін готується до міжнародного конкурсу у Чехії. Відточує свої навички у зварюванні аргонового шва. Хлопець родом з Харкова, вступив до Вінницького п'ятого училища. Після закінчення навчання мріє повернутися та відбудовувати своє рідне місто.
Бажання маю подивитися на різні роботи, щоб мати собі опит, бо я в самому житті хочу стати аргоновим сварщиком, бо це і не стидно сказати, то що аргоновий сварщик. Ось. Дуже багато опиту хочу отримати з цього конкурсу. Буду працювати в Україні, я ж сам з Харкова, то і відбудовувати теж треба країну якось.
На міжнародному конкурсі, в якому Україна бере участь вперше за п'ять років, свої вміння зі зварювання покаже учениця Поліна Сулім з Харкова.
Загалом я хотіла бути автомеханіком, але мама наполягла на тому, щоб я була зварницею, так як і вона. Але я думаю, що в майбутньому я поєднаю ці професії.
Також двадцять п'ять майстрів виробничого навчання із закладів професійної освіти з усієї України вивчають новітні практики виробництва. На потужних апаратах та сучасних електродах зварюють метали. І цими новими технологіями навчатимуть згодом учнів у профтехах.
Має різницю, тому що все-таки європейська якість більш дорожчого обладнання набагато відповідає тим нормам і показникам, які представлені, заявлені в техпаспортах. Якщо це більш дешевше обладнання, то показники можуть відрізнятися від тих, що заявлені, і від реально, яких вони використовуються під час роботи.
Для того, аби іноземні партнери інвестували та були зацікавлені у відбудову України, наших хлопців та дівчат вчать працювати на сучасному та дороговартісному обладнанні. Українські заводи надали зварювальні апарати та іншу техніку, аби майбутні майстри стали гарними та затребуваними спеціалістами в Україні.
Зараз в нас працюють випускники ка пе і, хлопці-розробники, молоді, яким там двадцять два двадцять п'ять років, які втілюють свої мрії в наше обладнання. Тобто ми залучаємо випускників до нас, приглашаємо, вони працюють і зараз працюють.
Вже вісімдесят років п'яте училище у Вінниці готує будівельників, столярів та зварювальників, бо як і вісімдесят років тому після закінчення війни, так і зараз, після нашої перемоги, столяри, зварники та будівельники будуть відновлювати зруйновані окупантами мости, будинки та підприємства.
В сьогоднішніх умовах, умовах війни, Коли стільки об'єктів зруйновано, у нас завжди буде великий попит саме на робітників будівельного напрямку, і наше училище спеціалізується саме в цьому.
Професія зварника складна та потребує довгого навчання, а нині дефіцит ринку на праці у нашій державі. Тож саме цей проект покликаний, аби привернути увагу до професії зварника, які будуть працювати на економіку та розбудову країни. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Три дні поспіль у кількох мікрорайонах Вінниці не буде води. Все через ремонт водопровідних труб. Тож працівники водоканалу просять вінничан зробити запаси води. Більше про ремонти на мережах розкаже Оксана Поліщук, речниця комунального підприємства «Вінниця облводоканал».
Три дні поспіль, дев'ятого, десятого та одинадцятого квітня, Вінниця облводоканал буде проводити серйозні планові роботи. І у зв'язку з цим ми просимо вінничан бути особливо уважними, спостерігати за усіма новинами на нашій сторінці у Facebook, в Телеграм-каналі, аби не пропустити день та час, коли ви, можливо, залишитеся без води. Тобто уже завтра, десятого квітня, роботи будуть проводитися в районі вулиці Київської та мікрорайону Тяжилів, Бучми, Замостя. Те саме одинадцятого квітня в четвер особливо уважними потрібно бути людям, які мешкають в районі вулиці Лебединського та Винниченка, тобто, знову ж таки, Замостя. Тривале відключення води, в даному випадку це мінімум до дев'ятої вечора або навіть до одинадцятої вечора, пов'язане з тим, що ми проводимо ремонтні роботи на мережах. Це водопровідні мережі невеликого діаметру, але роботи ремонтні, які потребують багато часу і мають певну складність технічну. Робимо це зараз для того, аби у весняно-літній період по максимуму зробити ті роботи, які допоможуть нам забезпечити стале водопостачання уже восени та взимку.
Вулицю Надії Савченко перейменували на Оболонську. У Муровано-Куриловецькій громаді одна з вулиць була названа на честь льотчиці Надії Савченко. На хвилі дерусифікації і деколонізації в селі Перекоринці, що у Вінницькій області, місцева влада усунула з назви вулиці ім'я колишньої депутатки Верховної Ради. Надія Савченко, яка дуже швидко пройшла в Україні шлях від загального захоплення до загальної зневаги, досі має звання Героя України, навіть незважаючи на інкримінування їй підготовки збройного нападу на Верховну Раду. Присвоювати назви вулиці на честь фізичної особи можна лише після її смерті. Саме так написано в законі України про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імен, псевдонімів, фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, назв і дат історичних подій.
З початку повномасштабного вторгнення Україна втратила більше чотирьохсот тренерів, спортсменів та майстрів спорту. Фотовиставку на честь полеглих героїв започаткував Спортивний комітет України. сто двадцять світлин загиблих спортсменів, вояків привезли до Вінниці. Майже місяць експозиція працюватиме у художньому музеї.
Ми ще раз згадаємо наших героїв, спортсменів, які стали на захист рідної землі проти російської навали.
Янголи спорту – так назвали фотовиставку на честь українських спортсменів та тренерів, що загинули внаслідок російської агресії. Започаткувала проєкт команда Спортивного комітету України. За два роки Великої війни наша держава втратила чотириста майстрів спорту, тренерів та чемпіонів. На виставці у Вінниці представили сто двадцять історій спортсменів з різних куточків країни.
На виставці у Вінниці представлено сто двадцять таких історій. В цілому в нашому проєкті, я повторюсь, на жаль, вже понад чотириста. На жаль, думаю, що їх значно більше. Це те, що ми знаємо. Це спортсмени, тренери, які загинули від перших днів повномасштабного вторгнення.
Лариса Янович розглядає фото свого сина Юрія. Він був майстром спорту з водного слалому, а ще воїном, який добровільно пішов на захист рідної країни від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів. Юрій Янович загинув як герой під час виконання бойового завдання, рятуючи своїх побратимів.
Виконав, ну, виконував завдання. І так трапилось, що їх окружили, і він відвлікав, був поранений його побратим, і треба було його забирати. І Юрочка мій відвлікав, і пішов наліво, ну, відходив наліво, відстрелювався, щоб відвлікти увагу на пораненого свого побратима.
Віктор Торкотюк, командир спецпідрозділу «Артан», досі не може оговтатись від загибелі своїх побратимів, бо для нього, як командира, втрата бійців – це особиста втрата. І всі загиблі вояки – це герої, які не підвели й віддали своє життя за Україну.
Ми постійно спілкуємося і робимо, приїжджаємо, будемо скоро ховати Юрія Тяновича в Вінниці. Да, ми вже там робимо всі процедури, будемо ховати, весь, весь підрозділ постійно приїжджає на похорон.
Валерій Родіонов був майстром спорту з боксу. Так само у перші дні Великої війни взяв до рук зброю і став на захист рідної країни. Завжди прагнув знаходитися у найгарячіших точках фронту.
Його шлях до Артану був довгим, починаючи з дільничого інспектора міліції, потім він був старшим слідчим, був капітаном поліції, а потім вже був у зведеному В взводі Сафарі, в об'єднаній штурмовій бригаді «Лють». І потім вже був, потрапив до Артану, до спецпідрозділу «Артан».
Спортивний комітет України має намір провести виставку у Парижі перед початком Олімпійських ігор, щоб донести спортивній спільноті, яку ціну платить український народ за війну, яку розпочала Росія. Олег Колеснік, телеканал Вінниччина.
У Лондоні знімуть короткометражний фільм під назвою «Ромчик. Мрії не вигорять», який заснований на реальних подіях. Фільм буде про восьмирічного хлопчика Романа, який зазнав значних опіків під час ракетного удару по Вінниці чотирнадцятого липня. Батько хлопчика Ярослав каже, що для тих, хто пережив цю трагедію, ця стрічка є надзвичайно важливою роботою. Вони хочуть, щоб про злочини окупантів дізнався весь світ. Роман та його мати Галина приїхали до Вінниці відвідати батьків жінки. Під час ракетного обстрілу Вінниці Роман Олексієв зазнав значних опіків тіла та втратив свою матір. Хлопчик самостійно вибрався зі зруйнованого будинку та дивом залишився живим. Батько вірить, що завдяки цьому фільму вони зможуть надихнути та мотивувати багатьох людей продовжувати боротьбу. І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.